Уяви собі країну, де сама ідея держави зникла, не в переносному сенсі, а в буквальному. Немає армії, немає працюючої поліції, немає президента, уряду чи будь-якого управління. Замість цього десятки збройних угрупувань з автоматами, релігійні секти з мачете чи тисячі людей, що переховуються у підвалах, намагаючись вижити. Це Гаїті, держава, якої більше не існує. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Колись ще на початку дев'ятнадцятого століття саме ця країна першою у світі скинула кайдани рабства і стала незалежною Чорною республікою. Це був історичний прорив, символ боротьби за свободу. Але сьогодні Гаїті – одна з найнебезпечніших точок на планеті. Тут не працює жодне міністерство, громадський транспорт зник, школи зачинені, продукти дорожчають щодня, а міжнародна спільнота мовчить. Країна не просто у кризі, вона остаточно перетворилася на failed state, на територію без держави. Перелом настав сьомого липня дві тисячі двадцять першого року. Тоді у власному домі був убитий президент Жовенель Моїз. Озброєні люди увірвалися в його резиденцію, діяли як професійний спецназ, говорили англійською та іспанською. Моїза розстріляли, його дружина вижила, але була тяжко поранена. Охорона навіть не спробувала втрутитись. Офіційна версія – найманці. Хто саме їх найняв, загадка й досі. Після цієї ночі держава розвалилася, парламенту не існувало, суди не працювали, спадкоємця влади не було. Настала анархія. У районах столиці почали з'являтися так звані бананові республіки з власними прапорами, законами та арміями, що воювали одна з одною. Тепер Гаїті виглядає як декорація до постапокаліптичного фільму. Уявіть райський острів посеред Карибського моря, але без президента, без поліції, без влади. Люди там щодня живуть із думкою, що можуть загинути будь-якої миті. Хто б міг подумати, що у самому серці Карибів настане справжній апокаліпсис. Офіційно в країні ніби є тимчасовий прем'єр-міністр, але він ховається за кордоном, бо якщо повернеться, його або вб'ють, або візьмуть у заручники. Влада відсутня повністю, центральний уряд розсипався, суди паралізовані, регіональне управління ліквідоване. У столиці ще залишилося три лікарні, але кожна з них охороняється озброєними людьми. На вулицях немає поліції, тільки банди. Вони встановили свої закони, збирають податки, торгують паспортами, вирішують, хто житиме, а хто загине. Сьогодні вісімдесят відсотків Порт-о-Пренса контролюють злочинні угрупування. У кожного своя назва, ватажок і територія. Найвідоміша коаліція – джі дев'ять, яка об'єднує дев'ять найбільших банд під проводом колишнього поліцейського. У них є дрони, кулемети, форма. Вони влаштовують рейди, спалюють цілі квартали, зводять блокпости. Одні банди здійснюють публічні страти просто на дорогах, інші ж прикриваються релігією. Вони називають себе захисниками духу, проводять криваві ритуали, переконані, що очищують землю від ворогів, і зупинити їх нікому.
Звичайні гаїтяни живуть у справжній облозі. Кожен вихід з дому – ризик. Відправити дитину до школи – ризик. Навіть піти за водою небезпечно. Тисячі сімей утекли в імпровізовані табори на околицях, брезентові намети, жодної каналізації, електрики теж немає. Їжа стала розкішшю, ліків немає. Все перебуває під контролем банд. За вхід на ринок плати, за перевезення продуктів плати. Якщо не заплатиш, чекай на рейд. Люди закопують залишки їжі в землю, щоб врятувати від грабіжників. Деколи навіть небіжчиків не ховають. Страшно вийти на вулицю, щоб дістатися кладовища. Гаїті сьогодні – це країна, що розчинилася у власному хаосі. На Гаїті слово «банда» звучить зовсім інакше, ніж ми звикли уявляти. Це не просто злочинці, що торгують наркотиками чи зброєю. Багато угрупувань перетворилися на справжні військово-релігійні секти. Вони змішують кримінал і культові обряди, прикрашають обличчя білими візерунками, одягають намиста зі справжніх кісток, виконують нічні ритуали під звуки барабанів. Їхні прапори прикрашені черепами або символами духів вуду. Їхній арсенал теж вражає – від кустарних рушниць до сучасних автоматів, що потрапляють на острів контрабандою з Домініканської республіки чи навіть США. У деяких угрупувань є власні броньовані машини, перероблені пікапи з привареними сталевими листами. Це не голодні підлітки з палицями, а добре структуровані, дисципліновані сили з власними розвідвідділами і системою командування. Слово «поліція» на Гаїті звучить як злий жарт. Більшість відділків захоплені бандами або просто покинуті. Ті кілька поліцейських, що залишилися, або мовчки спостерігають, або відверто працюють на угрупування. Будівлі колишніх відділків виглядають, наче декорації до фільму про апокаліпсис. Вибиті вікна, згорілі автомобілі, розграбовані кабінети. Колись в Україні була армія, але її ліквідували. Потім спробували відновити, але і це закінчилося провалом. Тепер у силовиків немає ні техніки, ні координації, ні бажання щось змінювати. За роки США та ООН постачали Гаїті зброю, уніформу, транспорт, але все це давно перейшло до рук банд. Сьогодні можна зустріти озброєного чоловіка в поліцейському бронежилеті, але на плечі в нього буде нашивка джей дев'ять. Влада втрачена остаточно. Десятиліттями міжнародна спільнота намагалася стабілізувати країну. Миротворчі місії, гуманітарна допомога, мільярдні вливання, політичні рекомендації, але все марно. Після того, як у дві тисячі сімнадцятому році з країни пішли блакитні каски ООН, хаос лише зріс. У дві тисячі двадцять третьому році знову заговорили про введення іноземних сил, але жодна держава не захотіла брати на себе відповідальність за чорну диру Карибів. Лише Кенія погодилася. Її поліцейські прибули влітку дві тисячі двадцять четвертого і вже в перші дні на них відкрили вогонь. Декілька бійців потрапили в полон. Це був сигнал. Ситуація настільки безнадійна, що навіть міжнародна допомога більше не здатна щось змінити.
На одному острові живуть дві держави, але їхнє життя немов із паралельних реальностей. Домініканська республіка давно відгородилася від сусіда бетонною стіною, увінченою колючим дротом. Її прикордонники патрулюють у повному озброєнні. Гаїтян, які намагаються перебратися через кордон, депортують без жодних судових процедур. Офіційно це робиться заради безпеки, неофіційно, щоб хаос не проникнув у курортний рай. Ця стіна, мов рубіж між двома світами. З одного боку пляжні готелі та туристичний бізнес, з іншого – страх, розруха та щоденне виживання. Для багатьох єдиним шансом залишається море. Люди власноруч будують плоти, переправляються на старих човнах, використовують навіть надувні шини, аби дістатися узбережжя Флориди. Щороку берегова лінія США зупиняє тисячі таких відчайдухів. Тих, кому пощастило вижити, відправляють назад, інші гинуть у хвилях. Їх забирають шторми, течії, акули. На узбережжі Куби чи Багам інколи знаходять покинуті човни, наповнені речами і дитячими іграшками. Це мовчазні свідки відчаю. Люди тікають із країни, де завтра не гарантує нічого, окрім нової боротьби за життя. Але щоб зрозуміти, чому Гаїті опинилося у такій прірві, треба згадати історію. Це була перша у світі держава, де раби самі підняли повстання і перемогли своїх господарів. У тисяча вісімсот четвертому році вони здолали Францію та проголосили незалежність. Здавалося б, початок нової епохи, але замість свободи прийшли нові проблеми. Світова ізоляція, економічні санкції, величезні репарації колишнім рабовласникам. Так, Гаїті змушене було платити Франції за власну незалежність. Потім нескінченна низка переворотів, диктатури, корупція. У двадцятому столітті США навіть окупували острів, спробувавши внести порядок, але залишили його ні з чим. Кожна зміна влади обливалася кров'ю. Справжньої стабільності країна так і не знала. Був лише примарний фасад, за яким завжди ховався хаос. Усе остаточно зламалося у дві тисячі десятому році. Тоді стався землетрус магнітудою сім балів, епіцентр якого припав прямо на Порт-о-Пренс. За кілька хвилин столиця перетворилася на руїни. Більше ніж триста тисяч людей загинули, ще мільйони залишилися без житла і засобів до існування. Світ відгукнувся. Прийшли гроші, техніка, гуманітарна допомога. Здавалося, що це шанс підняти країну з колін, але більшу частину вкрали. Склади з гуманітаркою розкривалися, вантажі проходили через корумпованих чиновників. І тільки невелика частина доходила до тих, хто справді потребував. Вулиці були завалені тілами, а вже через кілька місяців почалася нова трагедія – епідемія холери. Причиною стало те, що миротворці ООН скинули нечистоти у річку. Тож замість порятунку допомога обернулася катастрофою. Минуло вже п'ятнадцять років. Щороку запускаються нові програми відновлення. Обіцяли електрику, дороги, школи, лікарні. На папері мільярди інвестицій. На практиці ж асфальтована дорога раптово обривається через триста метрів. Школа стоїть недобудована, а електроенергія подається лише на кілька годин на добу. Усе руйнується під тягарем корупції, а місцеві еліти не зацікавлені змінювати систему, яка їх годує.
Міжнародні донори втомилися від нескінчених провалів. Люди перестали вірити будь-яким обіцянкам. Навіть гуманітарні організації тепер працюють підпільно, без логотипів, під охороною, інкогніто. Система деградувала настільки, що допомога стала схожа радше на операцію спецслужб, ніж на підтримку мирного населення. Економіка країни входить у список найслабших у світі. Середній дохід близько двох доларів на день. Рівень безробіття сягає понад шістдесят відсотків, роботи просто немає. Туризм давно помер, промисловість практично відсутня, експорт мінімальний. Основне джерело доходу – грошові перекази від емігрантів. Мільйони гаїтян за кордоном щомісяця відправляють родичам кілька десятків доларів, щоб ті могли бодай купити їжу. Інфляція шалена, місцева валюта настільки знецінилася, що всі переходять на долари. Вулиці заповнені обмінниками, ціни переписуються щодня. Курятину продають по шматках, пальне відмірюють каністрами. Усе відбувається з-під поли. Це вже не економіка, а лише ілюзія її існування. Залишається головне питання, чи можна ще врятувати цю країну? Чи є шанс там, де немає держави, де кожен квартал контролюють банди, де гуманітарна допомога губиться, а страх став частиною повсякденності? Дехто з експертів стверджує, шанс можливий, якщо запровадити зовнішнє управління і вибудувати інститути з нуля. Але хто на це зважиться? Хто готовий узяти на себе відповідальність, поки світ відвертається, Гаїті занурюється все глибше, і кожен новий день тягне країну у ще більшу прірву. Це вже не просто країна, це застереження. Приклад того, що відбувається, коли держава перестає існувати, і немає гарантії, що Гаїті буде останнім таким прикладом. Гаїті сьогодні не просто національна трагедія, це дзеркало для світу, яке показує, до чого призводить безкарна корупція, байдужість міжнародної спільноти і наївна віра, що якось саме розсмокчеться. На місці Гаїті могла опинитися будь-яка інша слабка держава. Коли руйнуються базові функції держави, руйнується все – закон, порядок, саме життя. У такому хаосі навіть банди стають чимось подібним до інституцій, які хоч якось структурують реальність. І саме це найстрашніше. Якщо ситуація не зміниться, Гаїті увійде в історію як перша повністю зруйнована країна двадцять першого століття, але, можливо, далеко не остання. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!